Щодня ми отримуємо від вас запитання в соцмережах. І вони не лише про архітектуру чи дизайн. Вас цікавить фундамент, вентиляція, безпека та екологічність. Тобто все те, що впливає на реальний комфорт життя. Давайте розберемося разом, покажемо на прикладах, як працює технологія HutJet. Будинки HutJet можна встановити і на рівних майданчиках, і на складному рельєфі. Фундамент може бути будь-яким. Це дає можливість зводити дім навіть там, де традиційне будівництво просто неможливе. Наприклад, на схилі гір у Карпатах. Найчастіше ми рекомендуємо свайно-гвинтовий фундамент. Він монтується за кілька днів, не потребує складних земляних робіт і підходить для різних типів ґрунтів. Це оптимальний варіант, коли потрібна швидкість та універсальність. Але HutJet дозволяє вибирати і інші рішення. Це може бути свайно-бетонна основа, стрічковий фундамент або утеплена шведська плита. Монолітна бетонна плита з теплоізоляцією та закладеними комунікаціями – це дорожчий і складніший варіант, проте він одразу дає готову теплу підлогу і високу енергоефективність. Усі підготовчі роботи ви можете виконати за допомогою команди HutJet або самостійно. Екологічність – це не тренд, а новий стандарт життя. У HutJet ми переконані, справжній дім повинен дбати про ваше здоров'я та комфорт. Тому в основі наших будинків дерево – теплий, довговічний, екологічний матеріал, який створює природну естетику та дарує відчуття справжнього затишку. Ми використовуємо виключно матеріали найвищого класу безпеки І нуль та І один. Це міжнародний стандарт, що визначає рівень виділення формальдегіду. І нуль – практично нульові показники. І один – це найвищий рівень екологічності, рекомендований для житлових приміщень у Європі. Крім того, всі матеріали, які ми застосовуємо, відповідають стандартам I S O та C E. I S O – це міжнародна система сертифікації, яка підтверджує якість, безпечність і екологічність виробництва. Це означає, що кожен етап виготовлення контролюється, а кінцевий продукт стабільний за характеристиками. C E – це маркування, яке відкриває двері на європейський ринок і гарантує, що продукція відповідає нормам Є С щодо безпеки, здоров'я та довкілля. Таким чином, обираючи HutJet, ви отримуєте не просто дім, а житло, яке відповідає найвищим міжнародним вимогам від екології та безпеки до довговічності і комфорту. Безпека в HutJet – це не додаткова опція, а частина стандарту. Кожен будинок має закладені рішення для підключення сучасних систем, протипожежні засоби, сигналізація з датчиками руху, камери спостереження та контроль доступу. Усі ці можливості зведені в єдине програмне забезпечення Smart House, яке встановлюється просто на ваш смартфон або планшет. Сигналізація одразу синхронізується з відеоспостереженням, а пожежний датчик здатен вимкнути електропостачання у разі небезпеки, що робить ваш будинок захищеним навіть у вашу відсутність. І щоб цей контроль був бездоганним, систему Smart House встановлює наш внутрішній відділ інженерів-експертів. Після монтажу ви отримуєте гарантійну підтримку. Технічна команда HutJet завжди готова приїхати на об'єкт та вирішити усі ваші питання. У prefab-будинках HutJet кожен елемент продуманий для вашого комфорту, безпеки та зручності у повсякденному житті. Сучасні технології органічно поєднані з увагою до деталей, щоб ви дійсно насолоджувалися часом, проведеним вдома. Ми відповіли на ваші запитання з коментарів і сподіваємося, що це було корисно. Чекаємо на нові питання і до зустрічі у наступних відео.